Я б дуже хотіла побажати нашим хлопцям і дівчатам, які служать в З С У, залишатись такими ж мужніми і знати, що ми неймовірно сильно вам вдячні за вашу е, кропітку роботу, важку роботу.
В першу чергу хочеться сказати спасибі за все, що ви робите.
Ой, бажаю витримки, хорошого самопочуття, щоб Бог оберігав. Чекаємо всіх додому з перемогою, щоб, ну, щоб все було добре.
Я розумію, що це дуже важливо, і низький вам уклін, хлопці і дівчата, і хочу побажати вам всього найкращого від щирого серця, щоб все у вас було добре і удачі, і щоб всі повернулися додому.
Я б хотіла побажати великої сили духу, щоб вони не падали духом, щоб були здорові, щасливі і їхні мрії завжди здійснювали.
Кожен з нас, хто живе тут, у мирному Франківську, може гуляти, завдячує вам величезне, е, з великою, з великою подякою. І хочемо, щоб ви ніколи про це не забували, знали, що ми вас тут дуже чекаємо, дуже вас любимо, поважаємо і низько-низько вам вклоняємось. Дякую.
І побажати, що тільки перемог і перемог на всіх фронтах, на півдні, на сході, на півночі.